Ледве пересуваючи ноги, він йшов додому, думаючи про те, як зрадіє мірошниця, коли побачить свою овечку. Це додавало йому сил, але мельничка і не подумала дякувати йому. Замість цього вона ще раз побранила хлопчика. До неї приєдналися й інші жінки, вимовляючи йому за те, що він так пізно прийшов. Вони всі навперебій лаяли хлопчика і зовсім засмутили його. Важкою здавалась Мартинці дорога від лісу до села, але в 100 разів важче було йти назад у ліс. Він залишив Яшка з Бондашем пасти худобу, а сам ліг на скелю.
Якби Мірошниця побачила зараз його сумне лице, то, напевно, покаялась в тому, що дорікала його. Вона б не сказала тоді, що він тягар селу. Даремно Яшко намагався розважити Мартинка.
Нічого не допомагало. Мартин не мав сил ні співати, ні слухати Яшка, ні говорити про прочитане. Так минуло 3 дні. У неділю він попросив Яшка піти з ним на пасовище.
Вони почали читати Євангеліє до євреїв,
як хотіли побити Христа камінням за те, що він зцілив людину в суботу. Мартинко важко зітхнув і сказав: «Господи, тебе хотіли вбити за те, що ти врятував від смерті людину. Мене ж за те, що я врятував овечку, всього-навсього вибранили, а я ніяк не можу з цим примиритись. Як ти побачив їх, так і я пробачаю мельничку». Коли він виплакав своє горе, він знову став колишнім турботливим пастухом. Він став знову сердечно розмовляти з Яшком і привітно вітатись з прихожими, весело посміхаючись їм. Як і раніше, в одному тільки помічалася зміна, він не міг уже влізти на дерево. На скелі дерся з великими труднощами, рази три відпочивав дорогою. Поки добирався зі пасовища, він майже нічого не їв і постійно відчував сильну спрагу.
Його очі гарячково блищали, а обличчя було бліде, наче він ніколи не виходив на сонце.
Цього року вигін худоби припинився раніше звичайного, і Яшко дуже радів цьому. Тепер ми знову будемо разом ходити до школи. І вчитель дозволить нам поруч сидіти,
бо ти вже наздогнав мене, казав він Мартину.
Ось і настав день, коли хлопчики востаннє вигнали стадо в поле. Увечері, коли треба повертатись, Яшко став збирати стадо. Мартинці захотілося на прощання ще раз піднятися на скелю, де він не раз сидів і часто думав про те, чи завжди існував світ, а якщо ні, то хто його створив, де мешкає Господь
і куди він бере людей після смерті.
Але цього вечора він не ставив собі подібних запитань. Мартинко знав тепер, якщо хоче служити Господу на небі, треба почати служити йому на землі. Хлопчик був готовий усім серцем подякувати Господу за те,
що він відповів йому на це все.
Мартинко дивився на навколишню природу і милувався нею.
Долина лежала в тумані, наче наречена, у вінчальному вбранні. Сонце осяяло верхівки дерев і посилало Мартинці прощальний поцілунок. Тепер він до самої весни не побачить більше цих місць. Різнобарвне листя, жовте, червоне, золоте вкривало землю. Ліс жалібно шумів, немов співав собі похоронну пісню. Кожен листочок волав: «Прощавай, прощавай, Мартинко! Ми більше з тобою не побачимось». Мартинко раптом заплакав. Він розкрив свої обійми, немов хотів охопити весь світ, що лежав перед ним. «Прощавай», – вимовив він крізь сльози. Мартинко зійшов зі скелі і пішов до стада. Довго ще озирався він назад, повертаючись зі стадом у село. Вони прийшли додому. Старостиха відрізала їм великий скипці хліба. Але Мартинко не торкнувся до нього. Він попросив Яшка прочитати йому Євангеліє про майбутнє вічне життя. Читання Євангелія вони ще й помолились Богу і пішли спати. Мартинко задрімав, на дворі було дуже холодно.
Це було об 11 годині вечора. Могильник, який був і нічним сторожем, щойно протрубив у свій ріжок, щоб люди знали, котра година, і пішов до себе додому, трохи поспати. Проходячи повз будиночок хлопчик, він вирішив зайти, подивитись на сплячих, як він це часто робив. Не раз заходив він до них у цей пізній час і завжди милувався тим, як солодко хлопчики спали поруч на одному ліжечку, тісно притулившись один до одного і усміхаючись уві сні. Цього разу при блідому світлі місячного
Могильнику випало незвичне видовище. Один тільки Яшко був дбайливо замотаний в ковдру,
а Мартинко ж дещо віддалік загорнувся клубочком під старенькою буркою. Він весь палав, його великі очі блищали, немов зірки. «Ти не спиш, Мартинко?» – звернувся до нього могильник. «Що це ви сьогодні так влаштувались? У нього вся ковдра, а ти не вкритий». Хлопчина тільки посміхався. Довго потім могильник не міг забути його дивовижний вираз обличчя, який був у Мартинки в цю хвилину. Він зняв із себе бурку і укутав за нею хлопчика. «Що з тобою, Мартинко? Чому ти мені не відповідаєш? Хіба ти мене не впізнаєш? Скоро він уже прийде, я чекаю його», – метався хлопчик у марині. «Він не йде за мною, я вже пливу до нього по воді, і мені зараз не страшно. Мартинко, прокинься ж. Що ти таке говориш?» У могильника на очі навернулися сльози. Але Мартинко вже нічого не розумів. Могильник побіг за дружиною, і вони удвох принесли його до себе. Незважаючи на пізню годину, прийшли до них і інші жінки. Могильник, проходячи повз них, Постукав їм у вікно і крикнув, щоб вони скоріше йшли до нього. З Мартинком щось сталося. Хлопчик вже нікого не впізнавав, не звертав жодної уваги на Яшка, який плакав біля його ліжка. Так само гірко, як і тоді в лісі. Його насилу відтягнули від ліжка, щоб мати змогу підійти до Мартинки. Жінки пробували лікувати Мартинку чим тільки могли. Якщо йому не буде краще, ми покличемо лікаря, сказала мельничиха. Йому дали настоянку з якихось трав. Хлопчик прийшов до тями і обвів очима оточуючих. Дякую вам за все, тихим, проривчастим голосом вимовив він. Одне недобре, жив я на землі без Бога, а ви нічого не розповідали мені про нього. А скільки ще інших дітей живе так само, як і я, без Бога. Ніхто їх не вчить, та й ви самі живете без Бога. Не так, як слід, із сумом продовжував хворий. Коли я помру, не кладіть мені грошей на переправу. Христос даром перевезе мене. Не бійтеся, я вам не буду з'являтися як привид. Я не повернуся ніколи. Та я й не зможу повернутися. Занадто це далеко. Жінки, затамувавши подих, слухали Мартинку. Вони дивувались, як добре він уміє говорити. Зовсім як у Євангелії. Не бійся, Мартинко, ти не помреш, хотів підбадьорити його могильник. Ти скоро видужаєш, і знову будеш пасти наше стадо. А ми пошиємо тобі новий каптан, пообіцяли йому селянки. І Яшка теж одягнемо, і будемо утримувати, щоб він був твоїм помічником. Зиму ви можете провести у мене, сказала мельничиха. А навесні ми поправимо ваш будиночок або збудуємо вам новий. Для мене вже приготовлений будинок. Дякую вам за вашу доброту. Будь ласка, підніміть мене вище. Жінки підняли хлопчика і влаштували його вище на подушках. Він зараз засне, промовила дружина могильника. Мартинко насилу розплющив очі. Яшко весь у сльозах кинувся до нього. Годі, не плач, став тішати Мартинко товариша, гладячи його гарячою рукою по голові. Іншу руку в цей час лизав бундаш. Послухай, що я тобі скажу. Бо так полюбив Бог світ, що віддав сина свого єдинородного, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Івана 3,16. І ти теж, Яшко. Марно чекали присутні, чи не скаже ще чогось Мартинко.
Він глибоко перевів подих і тихо заснув. Підемо, порадив могильник. Це добре, що він заснув. Йому буде краще. Починало світати. Дружина могильника нагнулась над хлопчиком. Сусідко, звернулась вона до мельнички. Він більше не дихає. Так відлуння казало правду. Христос прийшов за Мартинкою вранці. Недарма напередодні сонечко прощалось з ним. Вона ніколи вже не побачить хлопчика. 15 років тому, коли ховали матір Мартинки, можна було подумати, що померла багата жінка. Так, багато народу йшло за труною, але все ж менше, ніж за труною Мартинки. Такого похорону не пам'ятає ніхто у Рашівці. Усі дівчата вбралися і прибрали себе квітами. Хлопці несли труну. Учитель повів за труною школу. Ніхто не шанував школу так, як Мартинку. Треба було йому віддати ту шану, яку він заслужив своїм життям. Яшко до самого кладовища проводжав товариша з непокритою головою. На могилу поклав чудовий вінок, інший вінок із стрічки повісили на хрест. Поховали Мартинку поруч із матір'ю. Ніколи ще так не плакав могильник, засипаючи труну землею, як цього разу. Хай буде земля тобі теплою колиску, Мартинко, промовив він крізь сльози. Знову прийде весна, зазеленіють луки, ліси. Все чекатиме на перехід Мартинки, але марно. Він ніколи більше не прийде. Він пішов у той далекий край, про який мріяв на землі. Він знайшов Бога, і Бог знайшов його.